Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Сьогодні, малята, пропоную пригадати правила безпеки та види транспорту. А також ми з вами будемо порівнювати предмети за розміром та пригадаємо частини доби.
Одного ранку мама курочка зі своїми курчатами пішла на прогулянку.
Пригадаємо, діти, частини доби та чому буває день і ніч.
Ми всі з вами живемо на планеті Земля. Наша планета завжди знаходиться у русі і ніколи не зупиняється. Вона здійснює декілька видів руху одночасно по орбіті навколо Сонця та навколо своєї осі. Як же виникає зміна дня і ночі? Давайте розберемось. Сонце освітлює нашу планету з одного боку, як ліхтарик. Одна половина планети освітлена, а інша ні. До сонечка повертається один бік планети, а потім інший. Адже земна куля крутиться. Вона повертається до сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному ніч. Земля обертається навколо своєї осі за 24 години. Цей час має назву доба. Добу умовно ділять на 4 частини: ранок, день, вечір, ніч.
Стоп! Ми в небезпеці. Позаду злий незнайомець. Клич скоріш на допомогу, поліцейська машина вже в дорозі.
Підкажіть, який номер треба набрати, щоб викликати поліцію? Вірно, 102. 102. До якого виду транспорту належить поліцейська машина? Так, до транспорту спеціального призначення.
Якщо ви в біді, телефонуйте нам. Якщо ви в біді, ми на поміч прийдем. Рятівники машини завжди допоможуть. Ти швидше дзвони, вже їдуть вони.
Поліція ловить не тільки злочинців, а також вона слідкує за безпекою на дорозі. Пригадаємо, малята, правила дорожнього руху.
Діти, що це? Підкажіть. Світлофор. Скільки кольорів має світлофор?
Вірно, три. Давайте пригадаємо кольори світлофора. Перший – червоний, другий – жовтий, третій – зелений. Молодці, малята! А що означають кольори світлофора? Пригадайте.
Червоний колір означає «треба зупинитися». Жовтий – увага, треба приготуватися. Пішоходам можна переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофору. Зелений колір означає, що шлях вільний, тобто можна йти.
Як ви гадаєте, де можна переходити дорогу?
Дорогу можна переходити лише на пішохідному переході, де намальовані білі широкі смуги. Поруч із такими смугами є знак, який називається пішохідний перехід.
Ми з вами вже знаємо, що транспорт буває легковий. Це звичайні автомобілі, які перевозять декілька людей. Вантажний – для перевезення вантажу. І громадський – для перевезення великої кількості пасажирів. У місті світлофора для кожного виду транспорту є своя дорога. Легковий транспорт їде по найвужчій першій дорозі, громадський – по ширшій другій дорозі, а вантажний транспорт їде по найширшій третій дорозі. Підкажемо транспорту, по якій дорозі йому їхати. Це легкова машина. Вона поїде по першій найвужчій дорозі. Це, малята, вантажівка. Вона поїде найширшою третьою дорогою. Наступний транспорт називається автобус. Громадський транспорт поїде другою ширшою дорогою. Це легкова машина. Вона поїде першою дорогою. Як називається ця машина? Вантажна машина. І вона поїде третьою найширшою дорогою. Молодці! Вдень курочка з курчатами вирішили покататися на легковій машині та зустріли совеня.
Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І сьогодні ми будемо з вами вивчати частини доби. А ось і наша чарівна кулька. Вона завжди допомагає нам. Давайте подивимось, що вона нам для цього приготувала. Картинки. Тоді давайте розглянемо.
Яка частина доби намальована? Ранок. Зверніть увагу, вранці сонце на небі знаходиться внизу. Що ми робимо, діти, вранці? Пригадаємо.
Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо.
Назвіть цю частину доби. День. Вдень сонце на небі піднімається вгору. Пригадаємо, що ми робимо вдень.
Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо.
Ця частина доби називається вечір. Ввечері сонце на небі опускається донизу і ховається. Що ми робимо ввечері?
Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч.
А це, малята, ніч. Вночі сонця на небі немає, а є місяць. Підкажіть, що ми робимо вночі?
Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч.
Дивись, там пожежа, вогонь стає все вище. Клич скоріш на допомогу, пожежна машина вже в дорозі.
Підкажіть, за яким номером можна викликати пожежну допомогу? Так, 101. 101.
Якщо ви в біді, телефонуйте нам. Якщо ви в біді, ми на поміч прийдем. Рятівники машини завжди допоможуть. Ти швидше дзвони, вже їдуть вони.
Малята, давайте роздивимося і назвемо інвентар, який потрібен, щоб погасити пожежу. Ми маємо сокиру, пожежне відро, ліхтарик, шланг, вогнегасник і лопату. Порахуйте, діти, інструменти червоного кольору. Скільки їх? Вірно, 5. А скільки інструментів жовтого кольору? Правильно, 1. Дуже добре, ви розумники. Після пригод курочка з курчатами ввечері поїхали додому. Маленькому курчаті несподівано стало погано. Діти, що робити?
Виу, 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 це швидка допомога поспішає. Виу, виу, виу.
Викликаємо швидку за номером 103.
Людям усім допомагає, чути плач чи чути крик.
Чи потрібна допомога? Викликай скоріш швидку. Будь-коли на допомогу.
Діти, давайте порівняємо транспорт за величиною. Яка з цих машин висока? Швидка допомога. А низька – поліцейська машина. Назвіть довгу машину. Вірно, пожежна машина. А коротка – швидка допомога. Допоможіть розібратися. Подивіться на машини ліворуч від Петрика. Назвіть найкоротшу машину. Швидка допомога. Яка машина найдовша? Пожежна. Як називається машина, яка коротша за пожежну машину, але довша за швидку допомогу? Це вантажівка. Роздивіться машини, що стоять праворуч від Петрика. Поліцейська машина за висотою низька, а кран високий. Дуже добре, малята.
Про безпеку пам'ятаємо та відпочивати не забуваємо. Виконуємо рухи гарненько. Всім нам буде веселенько.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем. Хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте.
До нових зустрічей, друзі!